Добрий день, друзі! Це «ПитанняДня». Ви слухаєте РадіоКривбас та дивитесь ефір Першого міського. Я ІринаБатуріна, і сьогодні ми поговоримо про інвестиції, тему, яка стосується і міста, і кожної людини. У нашій студії фінансовий консультант Аліна Шинкарчук. Вітаю, раді бачити у нас в студії.
Всім привіт! Рада тебе, Ірино, бачити. І це приємно вже вдруге у вас тут побувати в гостях.
Навзаєм. Отже, почнемо з такого питання. Щоб трошки наблизити до, щоб трошки наблизити тему до кожної родини, поясні, поясни, будь ласка, як пояснити інвестиції так, щоб зрозумів будь-хто?
Ну, простими словами, інвестиції і інвестування – це коли гроші приносять вам гроші. Ви даєте або компанії в борг, або залучаєте свої кошти на різних підприємствах, і тоді ці підприємства діляться з вами своїм прибутком, тобто відсотком від прибутка. Якщо це пояснювати там, для прикладу дитини, то я своїй доньці пояснювала так, що інвестиції – це коли ти насінинку садиш в землю, а через деякий час отримуєш уже дерево, яке приносить з часом тобі плоди і більше насіння, звичайно ж. І таким чином вона краще розуміє, і поступово ми так вивчаємо фінансову грамотність. До речі, є дуже класна книга Анни Гресь «Фінансова грамотність для дітей». Ми з донькою з п'яти років вивчаємо, по декілька разів перечитуємо і повторюємо. Тому беріть на замітку.
Ми часто плутаємо поняття гроші під подушкою і гроші в роботі. У чому різниця? Чим інвестиція відрізняється від, від звичайних заощаджень?
Заощадження – це коли ви кошти просто вкладаєте в скарбничку, в копілку або в матрац, як мене ще бабуся любила говорити. І вони просто збільшуються з часом за рахунок ваших туди внесків. А інвестування – це коли гроші не лише лежать, а й примножуються, так сказати, розвиваються у вас, і ви вже отримуєте не тільки ту суму, яку ви вклали, а ще й додатковий прибуток від цих коштів. Таким чином сума збільшується набагато швидше.
А головне почати, але з чого саме? Який перший крок? З яких перших кроків варто почати родині, яка хоче інвестувати?
В першу чергу, в будь-якому разі потрібно зрозуміти, наскільки, на яку суму ви можете інвестувати. Тому важливо почати з бюджетування сім'ї, розрахувати фінансову подушку на шість місяців І після цього поставити цілі, тому що я вже не раз стикалася, коли людина хоче інвестувати або навіть накопичувати кошти без якоїсь цілі, вона потім їх тяне звідти, витрачає, так? Тому що тут з'явилась сумочка по акції, а тут якесь навчання класне нарешті випустили, так? І кошти витягуються. Тому потрібно поставити ціль. Ви хочете там через п'ять років будинок, або там через три роки новий автомобіль, або ви хочете навчання для власної дитини забезпечити через десять, там, дванадцять років. І коли ви знаєте, навіщо вам ці кошти в майбутньому, вам легше буде їх накопичувати. І вже потім ви розумієте, яку суму щомісяця ви можете відкладати не на фінансову подушку, на заощадження, а саме на інвестування. І почати з низькоризикових фінансових інструментів.
А з чого починається інвестування? Що важливіше для інвестора – математика чи віра в ідею?
В будь-якому разі без довіри складно взагалі віддавати кошти. Тут в магазині не завжди хочеться щось свої кошти віддати просто так, поки не пощупаєш якусь ту спідничку чи не подивишся ту ж сумочку. Тому важливо мати довіру до ідеї, це як фундамент, і знати цифри, тому що цифри – це як доказ того, що ця ідея може і має право на життя і буде приносити прибуток не лише її власнику і розробнику, а й інвестору.
Кожен інвестор обмежений, тож які помилки найбільше відлякують від співпраці, як ти вважаєш? Яких ризиків або страхів інвесторів має уникати бізнес, щоб отримати підтримку?
Ну, на мою думку, це сіра бухгалтерія. Нікому не хочеться вкладати кошти туди, де ти не знаєш, скільки це підприємство витрачає і скільки воно насправді заробляє, так, по документах. Також важливо розуміти і бачити план повернення ваших інвестицій, тому що дати знайомому на розвиток його справи, а потім дізнатися, що всі гроші десь прогоріли, і це теж не хочеться нікому. Адже так. І тому в цьому разі важливо ще й знати, як тобі, як тобі, з яким відсотком, з яким часом будуть повертатися ці кошти.
А щоб без зайвих ризиків, які інструменти підійдуть тим, хто тільки починає, які найпростіші, найбезпечніші інструменти підходять для старту? Депозити, облігації, накопичувальні програми, як ти вважаєш?
Ну, дивися, ти якраз всі три назвала. <laughs> Тому що саме низькоризикованими вважаються депозитарні рахунки, Облігації державні або військові, а також накопичувальні страхові програми або недержавні пенсійні фонди. Це вже дивлячись від того, на яку ціль ви собі накопичуєте. Останнім часом депозитарні рахунки не дають таких м, прибутків, яких хотілося б нам, інвесторам, так? Але їх на короткий термін можна використовувати як скарбничку. І вже потім використовувати там поступово, як депозитарні, використовувати поступово як облігації державні, так і накопичувальні, страхові накопичувальні поліси.
А є думка, що інвестиції – це лише для людей з високим рівнем доходу. А що насправді? Чи реально почати інвестувати з невеликих сум – п'ятсот гривень чи тисяча гривень на місяць?
Ірино, я тобі навіть більше скажу, можна розпочати з триста тридцять три гривні. <laughs> Якщо це так, якщо людям так буде простіше, тому що навіть нещодавно до мене написали в стрічку про те, що от я живу в селі, в мене доходу немає, чоловіка дохід нестабільний, як я можу думати чи мріяти про інвестиції, чи навіть про фінансову подушку, якщо в мене немає такого доходу? То в будь-якому разі моя відповідь така: краще почати зі ста гривень в місяць, але дисципліновано і стабільно.
Угу.
Тому що з часом ви назбираєте якусь невеличку суму і вже зможете заінвестувати. Ті ж самі, якщо ми говоримо про накопичувальне страхування життя, то це можна розпочати з триста тридцять три гривні в місяць. Якщо ми говоримо про державні облігації, це можна розпочати з тисячі гривень в місяць. І так збільшувати свій капітал.
<laughs> Так, а де найчастіше спотикаються ті, хто вирішив інвестувати вперше? Яких помилок найчастіше припускаються новачки? Як ти вже казала, це просто коли немає цілі, на що конкретно ти хоча, хотів би заощаджувати або інвестувати у щось, так?
Так. Так, дуже важливо мати ціль, щоб не відійти від своєї стратегії, від свого плану. Ще однією такою яскравою помилкою є це гонитва за прибутком. Тому що не раз стикалася з тим, що люди хочуть в першу чергу все і відразу, і не думають про те, що це, можливо, буде фінансова піраміда, тому що зазвичай вони і ловлять на цей гачок людей тим, що обіцяють двохсотвідсоткові прибутки в місяць, там, і ти вже там, рік відкладаєш, і ти вже мільйонер. І це дуже важливо пам'ятати. І також важливо не забувати про те, що ти, це твій довгостроковий план. Якщо ти хочеш інвестувати, це не рік вклав і ти мільйонер, і все, тобі вже нічого не потрібно.
Тобто треба набратися терпіння.
Набратися терпіння, побудувати стратегію і дисципліновано собі збирати капітал на інвестування або вже відразу інвестувати.
А гроші – це ще й про виховання, так?
Так.
Як навчити дітей правильно ставитися до грошей і чи можна зробити інвестиції частиною виховання? Як ти вважаєш?
Вважаю, що можна, тому що провіряю це на власній, перевіряю це на власній практиці зі своєю донькою. І е, для мене важливо, щоб вона вже розуміла, що таке кошти, щоб вона не просто їх якось витрачала. Але при цьому я даю їй можливість вибору. Я в першу чергу з чоловіком домовилась про те, що вона отримуватиме кишенькові. Вже з п'яти років ми почали з нею вивчати дитячу фінансову грамотність, вона отримує кишенькові, плюс бабусі, дідусі їй дарують, це ж куди без цього.
Угу.
І е, ці всі кошти вона отримує. Ну, тобто я не, не забираю ці, що бабуся дала, їй даю там щось трішки. Ні, це все її кошти, і вона це прекрасно розуміє. Е, додатково вона має ціль. Вона збирає, ось зараз вона збирає на віарочки. Вона там побачила собі за двадцять одну тисячу, ми з нею погортали в інтернеті, вона обрала. І після цього вона вже розуміє, у мене є ціль, я хочу на неї назбирати. І я їй пояснюю, що кошти, які ти отримуєш від нас з татом, від бабусь, дідусів, ти маєш розділити на те, що ти зараз можеш витратити, і на те, що ти заощаджуєш. В майбутньому я ще їй додам поняття інвестування. І таким чином вона розділяє, що вона хоче. Ми йдемо до магазину. Мама, я там побачила якусь іграшку. Кажу, гаразд, ти пам'ятаєш, в тебе є кишенькові. Хочеш, ми прийдемо додому, візьмемо ці гроші і прийдемо купимо. А ні, я хочу швидше назбирати на, там, на свої віарочки. Я не хочу їх витрачати. Ну, кажу, зайчику, я теж не можу ще іграшки тобі там щотижня купувати. Давай вже розуміти. І вона тепер краще розуміється в цих поняттях. І вона вже знає, коли вона хоче витрачати, на що вона хоче витрачати. І таким чином діти з часом впитують оці знання. А для цього потрібно самому розуміти, що таке фінансова грамотність і як поясти, пояснити, як бути прикладом.
І бути прикладом.
Все вірно.
Бо вони ж копіюють нас, як ми будемо <laughs> з грошима себе вести, так і вони в майбутньому.
Да.
А я нагадую, ви слухаєте РадіоКривбас та дивитесь ефір Першого міського. У нас в студії фінансовий консультант Аліна Шинкарчук. І ми говоримо на тему інвестицій.
А, кажуть, що інвестиції – це кисень для економіки. Де в нашому місті цей кисень найбільш потрібен зараз, як на тебе? Які галузі Кривого Рогу сьогодні найбільш цікаві для інвесторів?
В будь-якому разі, не дарма наше місто славиться металургією своєю, тому важливе вливання інвестиційних коштів в металургію і в гірничу видобувну е, сферу. Не забуваємо про те, що логістика і інфраструктура – це завжди актуально для інвестицій. І також малий та середній бізнес, який зараз дуже розвивається, особливо якщо говорити про недержавні навчальні заклади, недержавні садочки. Я пам'ятаю, як в перші роки корони було дуже складно дитину десь від, ну, після карантину, не під час, звичайно. Після карантину було складно дитину відвести до якогось садочка, хай це буде невеличка група. І тоді дуже масово відкривалися недержавні садочки. І це було класно. Ну і, і не забуваємо про зараз пік розвитку ай ті-сфери.
Саме яких ризиків інвестор має уникати, щоб отримати саме підтримку, як ти вважаєш?
Ну, напевно, це будуть завищені обіцянки. Тому що коли тобі обіцяють золоті гори, а потім ти в кінці місяця не можеш отримати навіть пшик, то вже з таким бізнесом не хочеться працювати. Звичайно ж, це відкритість у звітах, тому що чорну бухгалтерію, як я вже говорила, чи сіру, чи чорну, не хотілося б бачити так, особливо якщо ти інвестуєш в цю сферу якісь кошти. Ну і е, в будь-якому разі це прозорість, коли бізнес-справа показує всі свої і доходи, і витрати, і тоді ти розумієш, наскільки це тобі підходить і наскільки це прибутково.
А ось читаючи фінансову літературу, у більшості коучі фінансової грамотності, вони говорять про десять відсотків від свого доходу завжди залишати на фінансову, на фінансову подушку.
Угу.
Як ти вважаєш, чи це вірно, чи це вже застаріло, чи воно досі працює?
Я б навіть сказала так, що в першу чергу відклади ці десять відсотків. Тому що м- сама наступала на ці граблі, коли ти думаєш, що о, прийшов класний дохід, так я можу собі і суші замовити, і там піти вбрання нове купити, і там ще щось не по твоєму плану витратити. І коли вже підходить місяць, підходять обов'язкові платежі, і ти тоді розумієш, а, а в мене не залишається що відкласти. Тому це правило, воно досі актуальне, воно важливе з єдиною поправкою. В першу чергу потрібно відкласти ці десять відсотків. Ти, Ірино, отримуєш прибуток, ти десять відсотків відразу відклала так, щоб ти їх не чіпала, не бачила.
І забула.
Да? І я тобі чесно скажу, за два-три місяці ти за них почнеш забувати. А тільки пам'ятай, що треба відкласти. <laughs>
Боже, як це тяжко. Я ще вчуся.
Це лише здається на перший погляд.
А що важливіше на старті – дисципліна чи великі гроші? Все-таки дисципліна, так?
Так, в першу чергу це дисципліна, і навіть з невеликих, я вже говорила, навіть з невеликих сум можна зібрати капітал для інвестування. Важливо не залишати цю ціль без уваги і рухатися в одному напрямку.
Тобто знання, потім дисципліна і постійно в цьому режимі ми не забуваємо, що треба це робити кожного місяця.
<laughs> Так.
Не коли-небудь, а кожного місяця.
Кожного місяця.
Так. А яку літературу порекомендуєш для прочитання по цій темі?
Взагалі, мій шлях вивчення фінансової грамотності, і я зацікавилася цим питанням саме після прочитання однієї дуже класної книги, яку я зараз всім рекомендую, це «Багатий тато, бідний тато» Роберта Кіосакі. Саме в час, коли у мене донька була невелика, їй тоді було роки два, два з половиною, дев'ятнадцятий рік, і е, хотілося їй дати більше, хотілося забезпечити їй краще майбутнє, так? І я почала шукати, де саме, яким чином ми можемо накопичувати кошти і бажано з прибутком. І тоді мені потрапила, мені порекомендував друг ця книга на мою полицю, після чого я її прочитала і зрозуміла, так я правильно все розумію, я правильно рухаюся. Важливо десь ще підвчити, десь дізнатися, знайти додаткову інформацію, але напрям, напрямок руху я собі отримала. І з цього розпочала. Тому важливо, і ви також обов'язково спробуйте цю книгу «Багатий тато, бідний тато».
Дякуємо за рекомендацію.
Ще класна книга є «Думай і багатій» Наполеон Гіл. Вона про те, що важливо змінювати не лише наші звички, а й наше мислення, яке прямо впливає на нашу фінансову ситуацію в сім'ї і особисті фінанси. Тому тут теж можна взяти до своєї бібліотеки. Також ще можу порекомендувати «Психологія грошей» Морган Хаузел. Тут про вже наші накопичені роками такі негативні фінансові установки. Не знаю, Ірино, як у тебе, а у мене часто вдома лунала така фраза: а, машину нову купили, значить, вже десь накрали, або там по телевізору дивимося, якийсь там, ну, не знаю, людина збільшила свій прибуток. А, значить, нечесно, значить, не, недобре.
І воно записується на нашу підсвідомість, і дуже, особливо з дитинства, і дуже так чітко і добре, що ми потім не розуміємо, чому ми не можемо навіть відкласти ті якісь п'ятсот тисяч гривень в місяць.
Mm. Ох, ці стереотипи, нав'язані нам у дитинстві.
Да. <laughs> І це, і це дуже важливо з цим теж працювати і переводити себе, свою психологію на інший лад.
Що якщо багатий, то не значить, що накрав і недобросовісно здобув ці свої кошти, так?
Да, да.
А, і ще це, напевно, таке гарне буде побажання для дітей, які підлітки, це грати, напевно, в ці настольні ігри, так?
Так.
Наприклад, там менеджмент, монополія. Це дуже розвиває ось цю фінансову грамотність, так?
Да, зараз дуже багато різних цікавих настільних ігор, які вже відразу показують практично, які м, можна потім втілити в життя ці поради, ці якісь звички, які можна протестити на ігровому полі, зрозуміти, правильні вони чи неправильні, покращують вони твоє життя чи, можливо, навпаки, і вже таким чином бачити, куди рухатись далі і як змінювати свої звички.
Так, у нас теж вдома є така гра, з дітьми граємо, вчимося.
О, круто!
А що ти можеш побажати нашим слухачам та глядачам?
Я хочу вам побажати, щоб ви горіли своєю фінансовою ціллю. Я скажу так, коли ти дуже чогось сильно хочеш, ти будеш гори звертати, аби цього досягнути. І для фінансів це теж дуже важливо, щоб ви горіли своєю ціллю, щоб ви не відступали, щоб ви продовжували рухатися до неї. І я вам чесно говорю, що ви тоді її досягнете. Обов'язково.
І головне, гроші поважати, так?
Так.
І не піддаватися на імпульсивні рішення. Ось, наприклад, як заходиш в магазин, щось бачиш акції, новеньке, а тримати свою дисципліну.
Я сподіваюся, що Ірина це говорить не з власного досвіду. <laughs>
Ах. Так, це з власного, на жаль. <laughs> Дякую тобі за розмову, за те, що розкрила тему інвестицій та показала, що не все так складно, якщо підходити до цього питання без систем, якщо підходити до цього питання системно та без страху. Друзі, сьогодні ми почули просту істину. Інвестиції – це не лише про великі суми, а й про маленькі, але системні кроки кожного з нас. Головне – почати. Ви слухали РадіоКривбас та дивились ефір Першого міського. З вами була я, ІринаБатуріна. Дякую за розмову і довіру. До нових зустрічей у «Питання дня».